Яким чином захистити власне ім'я? Так, дуже дивне запитання, але для бізнесу це доволі звичайне питання, оскільки люди, які відкривають бізнес і мають якісь цікаві назви, з якими ми раніше не могли стикнутися, або мають якісь цікаві логотипи, інші брендові символи, які потрібно захищати від недобросовісних інших конкурентів. Фактично, в даному випадку торгова марка – це той шлях, який допоможе вам зробити все, щоб ваші логотипи, назви не використовували в інших цілях. Чому це важливо оформлювати торгові марки тощо? Тому що є така категорія підприємців, які шукають цікаві назви, перевіряють, чи є торгова марка на зазначені назви логотипи, і якщо ні, вони самостійно це оформлюють, а потім вимагають від вас кошти для того, щоб придбати свою ж назву назад. Отже, для того, щоб не потрапити в зазначені речі, захищайте свої авторські права і звертайтесь по юридичну допомогу. Знайте, захищайте свої права.